Ми будемо говорити коротко і просто, і доступно, якщо комусь тут не доходить. Значить, ми зараз зайшли з першим передовим загоном. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб тут на Волині влада змінювалася. Вчора попередньо ми домовилися з силовими структурами, що тут припиняється кровопролиття. Зараз звільнено зараз приміщення У М В С, так само не захоплюється приміщення С Б У і інших структур. Є домовленість, сподіваємося, так само представники силових структур не будуть йти на інші якісь кардинальні радикальні зміни. Сподіваюся, так само підготують своє звернення щодо тої ситуації, яка відбувається в державі. Зараз у вас відбувається сесія. Наша вимога правого сектору, що влада має змінюватись і змінюватись на місцях. Я розумію, що є різні тут позиції, опозиції, які хочуть так само бачити своїх людей. Ми підтримуємо і бачимо, не бачимо поки що альтернативи. Тому закликаємо вас тут, присутніх депутатів, підтримати ті зміни, які пропонують зараз опозиційні сили, змінити голову обласної ради, заступників. Ми даємо зараз їм шанс попрацювати, тому що має бути в області створена нормальна народна обласна рада, якій будуть довіряти люди. Якщо цього не буде, ми вас звідси не випустимо. Я попереджую. Особливо для тих, хто поперебігав з опозиційних партій до регіоналів за грошики. Є такі, да? Депутатики. Ми знаємо, де ви живете. І люди налаштовані дуже кардинально. Тому думайте, що ви робите і як ви будете голосувати. Звідси ви не вийдете. Якщо потрібно, зараз підійдуть ще більше людей. Тому я прошу головуючого ставити на голосування ті питання, які мають ставитися по зміні голови обласної ради та його заступника.
Я хочу сказати, що тут зібрались дійсно патріоти, які приїхали, вирішували питання врегулювання ситуації в нашому краї. Вони налаштовані демократично. Це дійсно в залі люди, які є за народ, які дійсно є демократичні сили. Тут є опозиційні демократичні сили. Це є парламентарі, які приїхали дійсно домовлятися і приймати рішення, які потрібні для Волині і для волинського народу. Тут є перший представник, який вийшов з партії регіонів, він не побоявся прийти і заявити це, і це сказав він на сесії. Є люди, які дійсно були в різних партіях, тут не тільки опозиційні партії, тут є партія Народна партія, вони готові змінювати Волинь на краще. Це я вам даю відповідь. А дайте тепер, будь ласка, щоб вони спокійно працювали, можливість, будь ласка. Не треба давити, вони приймуть правильне рішення. Це є мудрі люди, це є дійсно патріоти Волині.
Будемо сподіватися.